Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. дві тисячі сто вантажівок стоять у чергах на кордоні з Польщею. Про це сьогодні вранці повідомили в Державній прикордонній службі України. Заблокованим залишаються шість пунктів пропуску. Тим часом протести європейських фермерів стають дедалі більшими і радикальними. Так, вчора польські фермери заблокували ділянку кордону з Німеччиною. Аграрії вимагали зустрічі з польським прем'єром Дональдом Туском і відкликання політики зеленого курсу Є С. Крім того, вчора, двадцять шостого лютого, в Брюсселі біля штаб-квартири Європейського Союзу аграрії влаштували акції протесту. Вони вимагали більшої підтримки від блоку. Як зазначається, фермери скаржаться на бюрократичні перешкоди, торгові угоди, правила, що пов'язані з кліматом, та допомогу Україні продавати зерно. Під час протесту мітингувальники розкидали гній та корми у європейському кварталі, де розташовані інституції Є С, підпалили шини, а також намагалися прорватися на тракторах через поліцейські загородження. У відповідь правоохоронці застосували проти мітингувальників водомети. Проблему з транзитом українського зерна вчора обговорили прем'єри Канади та Польщі Туск і Трюдо, коментуючи протести фермерів у Європі, які виступають проти масового імпорту дешевого українського зерна. Туск заявив, що разом із Трюдо вбачає необхідність у збільшенні експорту до більш а, голодних і найбідніших країн світу. За його словами, Варшава готова допомогти у фінансуванні проєктів, які могли б принести велике полегшення польським та європейським фермерам, Україні та тим, хто чекає на дешеве продовольство в інших регіонах світу. На думку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, протести в Польщі відбуваються на тлі гібридної війни Росії в Європі. За його словами, польський уряд адекватно реагує на порушення, коли протестувальники розсипають українське зерно на кордоні і карає винних. В свою чергу, посол України в Є С Всеволод Ченцов розповів, що Україна порушує питання про накладення заборони на продаж російської сільгоспродукції на території Євросоюзу. Далі цитата. У контексті останніх подій ми поставили це питання ще гостріше, що це, е, що це неприйнятно, коли польські фермери борються з українським продуктом в той час, коли нехай не сама Польща, але Є С загалом імпортує значні кількості російської продукції, зазначив Ченцов. За його словами, у цьому питанні Україна має підтримку на рівні держав-членів. Про глобальне незадоволення європейських фермерів в Польщі і інших країнах Є С, економічні і політичні аспекти питання говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Про що свідчать поширення акцій протесту польських фермерів на кордон з Німеччиною?
Ну, власне, в цьому контексті ми бачимо загальноєвропейські принципи незадоволення єдиною аграрною політикою в Європейському Союзі. Це на кшталт тих акцій, які проводять в Брюсселі бельгійські фермери чи у Франції французькі фермери, тому що перекриття автобану з Німеччини – це, власне, той сигнал, який адресується до Європейської комісії. А ви правильно зазначили незадоволення екологічною політикою, вимог щодо зеленого тарифу, зелених вимог політики Green Deal, вони є надважливими і актуальними в сьогоднішній день. Чому? Тому що ті вимоги, які стоять сьогодні по вирощуванні рослинництва чи вирощуванні тваринництва, обробітку землі, вони є фінансово дуже такими накладними для товаровиробників. І, відповідно, разом з тим, ще їм кажуть, що протягом наступних десяти років система дотацій, вона буде зменшуватись. Отже, відповідно, будемо констатувати, що велика кількість а, малих фермерів будуть банкрутувати. Тому проти такої політики сьогодні вони виходять. Окрім того, там є ще ряд питань, пов'язані з економічною співпрацею з торгівельними мережами. На їхню думку, несправедливо, коли весь ланцюжок робот проводить безпосередньо товаровиробник, а найбільшу маржу отримує е, торгівельна мережа. В принципі, така історія в Україні теж є, коли товаровиробники в кращому випадку отримують п'ять там, сім відсотків маржі, а торгівельні мережі подекуди там більше двадцяти п'яти. Тому такі речі несправедливості сьогодні спонукають товаровиробників виходити на акції протести. Інше питання, що деякі моменти з польської сторони, зокрема щодо польсько-українського кордону, вони мають ознаки більш політичного характеру, ніж того політично-економічного, за який борються європейські фермери проти єдиної аграрної політики Європейського Союзу.
А вчорашні події в Брюсселі біля штаб-квартири Європейського Союзу, на вашу думку, це пік чи лише початок більш агресивної поведінки європейських аграріїв?
Ну, враховуючи те, що немає активних, скажімо так, комунікацій, що призводили б до а, питання зменшення там впливу політики Green Deal, тобто є якісь часткові е, питання, які задовольняють представники Європейського Союзу щодо е, фермерів, але в глобальному плані вони, е, скажімо так, ті вимоги, які ставляться, вони ще не виконують. Тому можемо прогнозувати, що такі активні фази і такі всплески вони можуть бути, тому що а навіть ще в січні місяці, коли розпочались перші акції, вони анонсували, що включно там до червня місяця час від часу вони будуть відбуватися. Чому червень місяць? Тому що в червні ще будуть вибори до Європарламенту, і ми повинні розуміти, що на хвилі а, певних таких радикальних позицій це для політично активних а, асоціацій фермерських і людей, які мають політичні амбіції, це також один із способів про себе заявити для того, щоб балотуватися до Європейського парламенту. Ми бачимо вже там останні скликання, які відбувалися, такі течії, які там радикально налаштовані на захист там національних товаровиробників, які мають такі досить такі радикальні праві погляди, вони завжди отримують електоральну підтримку. Тому я не виключаю, що також ці акції підтримані для того, щоб проводити певний політичний піар і здобувати електоральну підтримку свого виборця, ну і разом з тим відбиваючи для себе певні преференції в контексті цієї зеленої політики, яку проводить Європейський Союз.
Як ви вважаєте, наскільки вдало на ці події, ситуації і розгоряння протестів реагує Європейський Союз?
Ну, частково можемо сказати, що реагує, тому що, наприклад, в ті вимоги, які стосувалися до використання пестицидів, вони призупинились. Тобто були заплановані інші закони, які б мали б суттєво ще обмежити використання цих засобів хімічних, але зараз вони зупинені. Також вдалося зберегти можливість опрацьовувати землі, а які фактично у них мали б стояти під паром. Тобто в Єврозоні існує така політика, що там близько чотирьох відсотків земель, а які в Європейському Союзі, вони мають не оброблятися, тобто створювати певну таку екологічну зону. Але фактично з двадцять третього року а, дозволено було їх обробляти. Це обумовлено початком війни на території України для того, щоб не створювати проблеми з продовольством. І, власне, на двадцять четвертий рік також пішли на уступки, дали можливість а, їм працювати. Але разом з тим там ще дуже велика кількість різних вимог, а, різних, скажімо так, аспектів в роботі товаровиробників щодо там викидів, щодо, знову ж таки, використання добрив, щодо того, як вирощувати поголів'я, там, починаючи від курей, закінчуючи коровами. Всі ці моменти, вони є фінансово обтяжливими. Як буде надалі реагувати а, європейські фермери в комунікації з Брюсселем, ну, будемо спостерігати.
Якою мірою дії європейських фермерів можна пов'язати з гібридною війною Російської Федерації в Європі?
Ну, я б не асоціював в контексті всіх європейських виступів, але ми можемо це прослідкувати на рівні виступів поляків, і це ще почалося з квітня двадцять третього року, а коли з'явилися а, певні а, такі слогани а, виключно пропагандистського характеру, які наполягали на протиріччі двох дружніх країн, Польщі і України, де почали Україну звинувачувати в засиллі продукції. Те саме можемо бачити зараз на польсько-українських мит, пунктах перетину митних, тому що ті гасла, які використовують, вони ніяким чином не відображають реальність. Маю на увазі те, що Україну звинувачують, ніби через нас зменшились ціни на зернову групу, хоча якщо дивитися, ціни зменшилися в світі. Так, якщо в двадцять другому році там умовно тонна пшениці коштувала в межах трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот доларів, зараз вона може коштує двісті двадцять — двісті тридцять, ну то це ніяким чином не через Україну. Тобто є загальна світова тенденція повернення до, до воєнного рівня цін. Тому всі ці моменти, які пов'язані з польською стороною, особливо якщо подивитися на заяви лідерів цих радикально налаштованих фермерів, то серед цих лідерів це переважно партійні діячі однієї такої партії, партії Конфедерація, яка відома своїм ворожим ставленням і до України в тому числі. Тому тут частково політика пересікається.
Чи дійсно допомога Польщі і країни Європи щодо розширення експорту української агропродукції до найбідніших країн світу може спрацювати і принести бажаний ефект?
Власне, ми про це давно говорили, про те, що ми спільно можемо збільшувати експортні потенціали. І Україна це почала робити не лише а, комерційною складовою, використовуючи там Чорне море Одещини, а й започаткувавши президентську програму Grain from Ukraine, зерно з України для бідних регіонів. А цілком можливо, що ці програми можна було розширити за рахунок частково і а, там європейської якоїсь певної присутності, але знову ж таки це треба виходити з фінансування, хто це буде проплачувати, тому що Grain from Ukraine, він використовується нашими партнерами, а там більше двадцяти країн, які до цього доєдналися, фінансовим ресурсом, вони купують це зерно, вони його експортують. А якщо такі можливості будуть задіяні в Європейському Союзі, ну чому ні? Тому що а, це якби могло б допомогти. Але я б думав, що Європейському Союзу можна більше було б розібратися в цьому питанні, обмеживши російське зерно на своїй території і взагалі продовольчу групу товарів, тому що за двадцять третій рік а фактично п'ять мільйонів тонн різної виду аграрної продукції Росія реалізовує, це значно більше, ніж в двадцять другому році. Сукупний еквівалент в фінансовому плані близько двох з половиною мільярдів євро. І це, власне, ті ринки, на які в тому числі могли претендувати фермери Східної Європи. І чомусь ніхто не говорить про те, що потрібно заборонити було б російську продукцію. Єдина із країн Єврозони, яка це зробила на рівні законодавства, це Латвія. Сподіваємося, це стане додатковим інструментом і гарним рішенням для прийняття відповідних рішень безпосередньо в Європейському Союзі.
Ну, щодо того, про що ви зауважили, про рішення Латвії, про те, що не говорять про можливість заборони е, імпорту агропродукції Російської Федерації до європейських країн, заговорили. А як ви вважаєте, чи підуть країни Є С на заборону імпорту російської агропродукції і взагалі ту ситуацію, про яку ви зауважили в цифрах, чим її можна пояснити? Блокування українського зерна в умовах війни з Росією і імпорт російської агропродукції до країн Є С?
Ну, пояснити можна тим, перше, що Росія – це топ-експортер в світі, так чи інакше їхні об'єми, які вони мають можливість робити, експортувати, вони є досить обширними. Більше за рахунок великого експорту вони мають можливість демпінгувати ціною, тобто пропонувати її навіть трошки е, нижче ринкової і фактично нічого на цьому не втрачаючи. Ну і відповідно значна кількість там переробників в Європі цим досить активно користуються. Плюс є один фактор неврожайності на сорт, тверді сорти пшениці, наприклад, в цьому сезоні, і а це призвело до того, що там, наприклад, Італія, Іспанія досить активно, в тому числі, закуповує не лише в Україні, а й в Росії зернову групу продукції. Тому і що щодо того, чи будуть спільні позиції там двадцяти семи країн Єврозони щодо запровадження санкцій, ну, побачимо. Але ми бачимо а, зараз загальну тенденцію, що таке рішення, в принципі, цілком може бути. Більше того, в одному із пунктів, а, з яким Україна звернулася до Польщі з, з пропозицією розв'язати наші суперечності, там є спільна заява про те, що давайте зробимо звернення до Єврокомісії і також обмежимо присутність продовольчої групи з Росії. Наскільки буде вистачить політичної волі, ну, будемо спостерігати. В принципі, пакети санкцій щодо Росії, вони е, продовжують існувати, вже тринадцятий пакет прийнятий, і я думаю, що, можливо, навіть в чотирнадцятому пакеті санкцій частково буде передбачена продовольча група.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.